14 жовтня у свято Покрови ПресвятоЇ Богородиці у селищі Перегінськ, що на Рожнятівщині, зібравшись багаточисельною громадою біля могили січовим стрільцям, вшанували пам'ять героїв, відправляючи панахиду пам'яті. Згадували їхні імена, говорили про феномен армії без держави. Адже цьогоріч виповнюється 71-ша річниця створення Української повстанської армії, котре підтвердили вислів: якщо є ідея, але ніхто не боровся за неї і не віддав найціннішого свого життя, помре сама ідея. Власне, ця ідея, прагнення до волі повинна слугувати нам, сучасникам, дороговказом. Прозвучало у виступах, зверненнях до громади із вуст селищного голови Перегінська Ірини Люклян, першого заступника голови Рожнятівської райдержадміністрації Володимира Майбороди, голови Рожнятівської районної ради Назарія Іваніва.
Вчора нам сповістили, що везуть таких чотирьох молодих людей, які загинули у Росії. У нас на сьогодні був запланований концерт, у нас на сьогодні було заплановане дуже таке велике масштабне святкування, таке велике масштабне дійство. Але я сьогодні від себе приношу вибачення, тому що я думаю, що селу Перегінську і нашій громаді не до святкування. Зараз що від нас? Ми стараємося увіковічнити так пам'ять наших загиблих вояків. Ми стараємося перенести правильно історію створення Української повстанської армії. І за те ми подбали про відкриття нашого музею, який називається Музей історії селища Перегінське та історії створення Української повстанської армії.
Ми сьогодні зібралися з вами для того, щоб вшанувати пам'ять героїв українського народу, які віддали своє життя за свободу і незалежність вітчизни. Символічно, що саме в цей день, в день Покрова Пресвятої Богородиці, в день 71-ї річниці створення УПА, в день українського козацтва, ми в Перегінську відкриваємо музей історії УПА. Адже правильно сказав Святий Отець, хто не знає свого минулого, той не може мати майбутнє.
Сьогодні ми відзначаємо прекрасне, величне, чисте і святе духовне свято Покров Пресвятої Богородиці Діви Марії. І сьогоднішнє свято має національну символіку нашу. Саме під покровителькою Пресвятої Богородиці Діви Марією наше українське козацтво здобувало ту незалежну, самостійну українську державу, яку маємо на сьогодення. Можливо, вона ще не зовсім є такою, якою би хотіли бачити і вояки, але дійсно, як вище було сказано, ми прикладемо максимум зусиль і будемо творити ту незалежну, самостійну Державу, якою би ви хотіли її бачити.
До своїх іще живих побратимів та представників громади звернувся голова Рожнятівської організації Братства вояків УПА Богдан Депутат, закликаючи впорядкувати могили тих, хто поклав життя на вівтар незалежності. У селищі Перегінськ уже розпочата така робота на кладовищах. Як свідчення шани героїв, одному з учасників бойових дій, ветерану УПА, вручили грамоту. У післявічі усі присутні мали змогу відвідати місцевий музей національно-визвольної боротьби, оглянути приурочену події виставку та інші цікаві експонати, зібрані тут.